Привітки усім! З вами aprii гра I.Rule. Це щось типу Plant versus. Zombie плюс The Binding of Isaac. Альфа-версія Roguelike плюс це. Це має бути цікаво. Я раніше, чесно кажучи, в це грав трохи, але вирішив це засняти на YouTube. Новий run. Normal mode. Down, down. Так. Як в зомбі наші. Це будуть наші. Ой, трошки тихіше зроблю. Продовжуємо. Так, наші противники. І нам видається тут випадково, ну, перше, це от стартовий нас. Це червоненький, який дає нам сердечка. Е- Бібобі як. М- як горохостріл. Куб м'яса, як е- ці. Як його? Е- Нічого собі музика. Зробить трошки голосніше вам. Так, це як підшутер обичний. Cube of Meal як горіх. І ось так, це буде Plant versus. Zombie тільки в The Binding of Isaac стилістиці. В нас є ще є двісті здоров'я. Тобто. А, ні. Це я попутав, це в нас. Е... Нічого, забудьте. Ви цього не чули. Це перший рівень, тому це не буде важко. А потім нам будуть випадково даватися, ми можемо вибрати якусь малого або ще щось. І все буде рандомно. Як, коротше, як довго ми проживемо. Пум-пум-пум. Тому спробуємо прожити якнайдовше. Але я не знаю, чи з цього щось вийде. Пам-пам-пам-пам-пам. Давайте прискоримо трошки. Хоча ні, не ладно. Не будемо. І ще є Bob's Brain. А, це типу е, цього Potato Mine. Щось, щось типу того. І ось так. І потім це, це цікаво. Це. Я не знаю, скільки це буде серій ми робити. Можливо, це буде тільки чисто на одну цю серію. Але подивимося. Пум. Велика хвиля наближається. Фінальна хвиля. Пим-пим-пим-пим. Пим-пим-пим. Так. Щоб все красиво стояло.
І ще, не знаю, чи ви бачили, в мене є новий YouTube канал. Ще один для окремих відео. Я буду оставляти посилання в описі, тому, якщо цікаво, переходьте. От, ми можемо взяти двох, кого ми знаємо, ну, точніше, бачиш чи вибір, чи когось випадково. Локі двісті Б Б Ф сто п'ятдесят. Чи когось, давайте когось випадково візьмемо. Вогняний, йоме. Давайте ось так. Plant. <laughs> Музика така нормальна. Я б дуже хотів би зіграти <coughs> на проходження нормального The Binding of Isaac, але він дуже дорогий. Тому тішимося тим, що є. Безкоштовної Tower Defense версії. Пам, пам, пам. Так, де він буде йти? Пуп. Пам. Залишаємо купу м'яса, щоб відразу стояв, то поки він перезагрузиться. Хоча тут все набагато швидше відбувається, ніж в цьому. Пум-пум-пум. Так. Можемо ще одного цього поставити і, і ось так. Тут, вроді би, більш, більше цих, як його, е, полосок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Там, вроді би, п'ять, якщо я не помиляюсь. Хоча, може, це так виглядить. Так, треба тут там захист поставити. А, вона просто розбилась. Окей. <laughs> Згорів. Пум-пум. Так, ставимо наверх. Пум-пум-пум. Опа. Так. Великий йде, але він дуже повільний, передить. Тому навряд чи він нам. Хватить передіти, я маю заваняв. Так, ще одного цього. Ламаємо ці всі какашки. Пам-пам-пам-пам. Пум-пум. Для розроб... розробника, якщо, якщо ви це будете бачити, не зупиняйтесь. Це шикарна гра, шикарна ідея. Давайте. Так, все, захист у нас стоїть перший. Навряд чи вони через це проб'ються.
Досить, досить на початок нам жорсткий цей випав. Не забувайте брати чек, в мене якийсь він чомусь гіркуватий трошки, може я не дотримав. Я не знаю чому. Ех. Так. Пум-пум-пум. Пум. Забираємо монетки. Монетки можна буде використовувати, щоб трошки пізніше перед босом купляти артефакти. Фінальна хвиля. Пум-пум. Пум-пум-пум. Пум-пум. Мочить їх всіх. Давай трошки прискоримо. О, таблетку. А, таблетка, прикол там, вона дає якийсь випадковий ефект на башню. Типу, будь-що. Від гарного до поганого. Так. Хм, павук або хтось випадковий. Давайте паучка візьмемо. Спробуємо. Пробуємо такий набір. Пум. Використовуємо рандомну пилюлю. Перкс. Ага, щит отримали. Пум-пум. Так, Spider Baby. Щось вона робить, але я не знаю що. Чи він. Baby, напевно, він. Пам-пам-пам. Так, давайте мені. А, кидається і сповільнює. Це жорстко, це жорстко. У нас прямо добре йде. Початок, я б сказав. Вона ще й так добре сповільнює, слухайте. Так. Разом з вогнем це взагалі буде імба. І вона ще й через об'єкти стріляє, тобто ігнорують її какашку попереду. Але хочеться більше башень спробувати. Пум. А ще ви бачите, як е, на самій мишці вона бере? Когось бере отако, от. Когось бере ось так тримає. Паучків отак. <laughs> Це шикарно. Продумано. Пум, пум-пум.
Так. Пим-пим-пим. Пим-пим-пим. Пим-пим. Так, доставляємо цими. Прискорювати не буду, бо дуже звук від того, що й починає прискорюватися, а це не, не дуже красиво звучить. Так, музичка тут непогана. Пум. Так, перша велика хвиля. Давай. Вали їх. Так, а де велика? А, от велика хвиля. На кінець то. Пум-пум. Заставляємо. Не, не пройду так. Так, так. Пум-пум. Пум-пум. Так, п'ємо чайок поки. Поки нас назбираються. От тому не... Можливо, до цього моменту, доки вийде це відео на новому каналі, вийде ще якесь відео. Тому ви зайдіть, перегляньте. І підпишіться на це, щоб нічого не, не загубити. Так. Пум, пум. В атаку. А, какаха не може. А, вона толкає какашки, я поняв. Бейте їх. Через це вони навряд ли проб'ються. Ми сповільнюємо їх і, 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 і спалюємо водночас. Пум-пум-пум. Пум-пум-пум. Таблетка. Пробуємо, що вона робить. Повер. Ух ти. Буде сильніше нас цей. І воно запам'ятовує на цю гру, що яка таблетка означала. Пум-пум. Давайте бийте цього, бийте, бийте. А, з нього ще випадає. Ці. Сповільніть його. Пум-пум. Пум-пум. Фінальна хвиля. Другий світ ми пройшли. Ой, ламайте цього підривника. Пум. Монетку не забуваємо, забираємо. Пум-пум. Пум-пум. Пум-пум.
Так. Бос. Невже? Да, бос. О! Окей. Погнали. Забираємо, ставимо. Хоп-хоп-хоп. Так. Йоу-йоу-йоу, бийте, бий, бий, бий цього, бий цього малого. Оу-оу-оу. Чуваки. Давайте добий, добий, я ж тільки що... Ага-яй. Прям не спішать вбивати їх. Хопа, хопа. Хопа. Ставимо. Пум-пум-пум. Трошки зараз першу вже цю знесемо Х П. Після цього, вроді би, можна буде купити артефакт, якщо я не помиляюсь. Так, хоп-хоп. Ще вроді би він щас... Ні. Окей, думав, він рване. І, про... і зламає нам трошки з ростеній. Точніше, малих. Не, друже, все. Тримай купу міл на, на останок. Ми виграли. Так. Пу-пу-пум-пум-пум-пум. Що ми отримали? А, магазин дешевше. Показує скриті опції. Давайте візьмемо ось це і ось це. Так, наступний світ. А, типа так, ти окей. Давайте ось такий набір. Чом би і ні. Пум-пум. А, тут вже ще оця штука некрасива. Дуже місця займає. Але нічого. Пум-пум-пум. Пум-пум. Пум.
Наверно, що будемо ось тут ставити, а там когось. Навіть не знаю, кого можна поставити. Цікаво. А, я поняв, що воно робить. Дякую. Ставимо Spider Baby. Нехай сповільнить його. Трошки. Пам-пам-пам. Хопа, хопа, забираємо. Ай, віддай мені сонце. Ну, точніше, серце. Хопа, хопа. Пам. Пам. Я предпочитаю не використовувати цю вагонетку в цілому. Поставлю тут ось так. Буде захищати цю сторону. Пуп. Пуп-пуп. Ой-ой. І зверху, і знизу. Пуп-пуп. Хоп-хоп-хоп. Ще ставимо лілчада. Так, перший захист у нас стоїть. Сповільнюючий. Ще одного лілчада ставимо. Давіть їх, давіть цих гівняшок. Йой. То вона без, без швидко близь, близько прорвалась. Давайте ми ось тако заберемо це. Ось так, нехай буде. Пам-пам-пам. <coughs> Так, опа, там новий той. Чу, чувак лізе. Треба його зупинити. Кусає, ще й добре. Пам. Так, треба ще одного вогняного, ще одненького. Хопа. Все. сто відсотків защ... захист є. Велика хвиля фінальна.
Ай-яй, ай-яй, ай-яй. Давайте отако. Щоб його відволікти трохи. Хоп-хоп-хоп-хоп. Бийте його, бийте, бийте, бийте. Бийте цього чорта. Speed down. Ай. Бийте цього чорта. Ай. Перебийте вже його. Просто так, чи що це? Так, Wizard або мультик. Давайте його візьмемо. Але поки що ми на цьому зупинимося. Слава Богу, можна це зберегти. Воп. <laughs> Дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. Приходьте на мій новий канал, підписуйтесь сюди і туди пишіть коментарі. Ставте лайки і до скорих зустрічей.